І сьогодні ми маємо чудову нагоду поспілкуватися про важливість Африки із послом України у Кенії Андрієм Праведником. Сподіваюся, маємо зв'язок із ним і можемо приєднати до ефіру. Пане Андрію, дякую дуже, що приєднуєтесь до ефіру. І, напевно, перше питання, з якого б я хотіла розпочати, можливо, очевидне для вас, але чому розповідати про Україну в Африці, в Кенії так само важливо, як і в Європі?
Це важливо з багатьох причин. В першу чергу тому, що Україна завжди розглядала Кенію як так звану хабову країну, важливу для побудови наших відносин з країнами всієї Східної Африки. Про це свідчить хоча б той факт, що посольство України в Кенії було відкрито ще в дві тисячі четвертому році. Тобто ми присутні в столиці Кенії Найробі вже дев'ятнадцять років. Крім того, слід врахувати, що Кенія є своєрідним лідером регіону Східної Африки, найрозвиненішою з, з усіх країн цього регіону. А, да, однією з найрозвиненіших країн е, Східної Африки, вона є найрозвиненішою країною Східної Африки, вона відноситься до категорії країн, що розвиваються, так званих middle income countries, low middle income countries, е, країни з низьким середнім доходом. В той час, як всі інші країни Східної Африки є країнами, найменш розвинутими країнами, в яких дуже низькі-низькі доходи у їхніх.
Пане Андрію, якщо ми говоримо про тему глобального півдня, зараз дуже багато звертають увагу на те, що боротися за глобальний південь так само важливо і поширювати свої впливи, розповідати насправді про глобальну коаліцію, демократичну коаліцію з допомогою України так само важливо і в країнах Африки, як і де-інде. Чому Африка зараз потрібна Україні? І як саме працюєте ви, зокрема, для того, щоб нівелювати, можливо, надто великі російські впливи в Кенії?
Африка важлива для України тому, що Африка є е, природнім експортним ринком для українських товарів. І про важливість Африки для України свідчить той факт, що президентом України Володимиром Зеленським було прийнято рішення про збільшення української присутності в Африці. І я не відкрию таємниці, коли я скажу, що ми плануємо відкрити додаткову, значну додаткову кількість посольств України в Африці. Плани входять відкрити десять посольств. Безперечно, вони не будуть відкриті всі разом одночасно, але Міністерство закордонних справ працює над цим, і я впевнений, що до кінця цього року ми відкриємо нові посольства в Африці. Це дозволить нам збільшити наш експорт, це дозволить нам встановити більш тісні зв'язки з країнами Африки задля того, щоб привернути їх на нашу сторону, оскільки не секрет, що значна країн, значна кількість країн Африки все ж таки утримуються при голосуванні українських ініціатив в рамках ООН.
На Кенія не відноситься до цих країн. Кенія завжди підтримувала українські ініціативи, завжди голосувала за українські резолюції. І що важливо, Кенія у двадцять другому році була не постійним членом Ради безпеки, і постійний представник Кенії при ООН Мартін Кімані дуже чітко висловився на користь територіальної цілісності і незалежності України ще до початку російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Якщо ми говоримо про інші країни, східноафриканські країни, тому що я знаю, що ви також опікуєтеся як посол у Кенії, опікуєтеся і низкою інших країн. Чи так само легко вам доносити українські меседжі в тих країнах? І чи взагалі а, не вважаєте ви, що російські впливи все ж таки є набагато більшими в країнах Східної Африки?
Я, я акредитований, крім Кенії, в Руанді і в Танзанії, і також до е, зони відповідальності посольства, яке я маю честь очолювати, належать Малаві, Бурунді, е, Уганда, Комори. Е, я маю зазначити, що е, тут можна сказати, що половина на половину, так скажімо, е, крім Кенії, Руанда і Малаві є тими країнами, які підтримують українські ініціативи, які підтримують Україну, е, і в яких позиції яких ми впевнені. З іншого боку, такі країни, як Бурунді і Уганда, вони займають, займали завжди позицію негативну щодо України, щодо українських ініціатив ООН. Хоча, на мою думку, ця позиція не є обґрунтованою, оскільки робити вигляд, що нічого не відбувається, це, в принципі, опосередковано підтримати, підтримувати країну-агресора. Комори також займають позицію, яка полягає в підтримці українських ініціатив. Водночас, в зв'язку з внутрішніми проблемами цієї країни, вони більше займають ситуативну підтримку. Якщо подивитись на статистику, то Комори досить часто або не голосували, або утрималися, або навіть голосували проти. Повертаючись до російського впливу в країнах Східної Африки, безперечно, в тих країнах, де ЗМІ не є незалежними, де ЗМІ контролюються державою, таких як Уганда або Бурунді, дуже важко знайти актуальну і правдиву інформацію про події, які відбуваються в Україні. Незважаючи на це, ми робимо всі зусилля на те, щоб розповсюджувати цю інформацію. Так нам вдалося надрукувати в угандійських ЗМІ дві статті моїх статті про реальну ситуацію в Україні, про те, хто довести до угандійської теорії інформації, про те, хто розпочав це вторгнення, хто нищить українських громадян, українську інфраструктуру, українське довкілля. В Кенії я можу ну, навіть з певною такою гордістю сказати, що в першу чергу ЗМІ тут є практично незалежними. Що відрізняє Кенію від інших країн Східної Африки? Що це унікальна країна в сенсі, що тут ЗМІ є незалежними. Тут ЗМІ вільно друкують будь-яку критику на адресу уряду, будь-яку критику на адресу президента країни, будь-яку іншу інформацію, яку вони вважають необхідною довести до суспільства. У цьому зв'язку ми тут активні є і на телебаченні, і на радіостанціях, і в пресі, і вплив російської пропаганди в Кенії, він існує, було б не, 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 не точно сказати, що його немає, але він мінімізований, і ми продовжимо цю роботу з нашими кенійськими партнерами. Що стосується інших країн, я не знаю, чи є в мене час, там ситуація різна, наприклад, Танзанія, позиція Танзанії, оскільки теж ЗМІ контролюються урядом, е- займати нейтральну позицію, яка проявляється у тому, що вони не друкують російські наративи і не друкують українські, українську.
Угу. Пане Андрій, ви сказали якраз про те, що зараз Міністерство закордонних справ працює над тим, щоб відкрити більше посольств. Чи вважаєте ви, що це може бути запізно, що російські впливи, навіть китайські впливи в Африці настільки вкорінені зараз, що, можливо, ця робота є трошки а, ну, складною, скажімо, щоб протидіяти таким заглибленим наративам?
Робота в Африці, в будь-якій країні Африці є складною. Це пов'язано, зокрема, із певними різними підходами в нашій ментальності до різних подій, які відбуваються в світі. Але я вважаю, що цю роботу проводити необхідно. І якраз е, найкращий час для цього – це зараз відкривати додаткові посольства і продовжувати нашу боротьбу проти російського впливу, проти російських, проти російських наративів. Безперечно, ми маємо враховувати китайський фактор, а, але слід також мати на увазі, що ми маємо дуже багато країн-партнерів по всьому світу, які мають свої посольства в цих країнах і які готові допомагати нам не тільки відкривати посольства, а і е, працювати разом з ними задля спільної мети.
І хотіла загадати ще одну річ. Цього тижня до порту Найробі прибули, прибув човен із українським збіжжям. А що це за програма і наскільки в Кенії взагалі висвітлюють цю подію? Наскільки вважають поставки зерна з України важливими? Наскільки взагалі розуміють, що ці поставки не відбуваються саме через російську війну?
Так, дійсно, вісімнадцятого пізно ввечері в порт Момбаса в Кенії зайшло судно «Валдамітіс» під ліберійським прапором, яке привезло до Кенії тридцять, до Кенії тридцять тисяч метричних тонн пшениці, двадцять п'ять з яких призначені для Кенії, п'ять тисяч тонн для Ефіопії. Цей вантаж прийшов в рамках ініціативи президента України Володимира Зеленського «Зерно з України» або Grain from Ukraine. Це було перше судно в рамках цієї ініціативи, яке прийшло до Кенії. Кенійська сторона, про, про важливість цього для кенійської сторони свідчить факт, що судно в порту Момбаси зустрічав заступник президента Кенії, зустрічали низка кенійських міністрів, зустрічала низка послів з наших країн-партнерів, а, а також разом зі мною посол ініціативи «Зерно з України» Крістофер Фомуніо. Ми сподіваємося, що це зерно допоможе, допоможе пом'якшити, пом, пом, пом'якшити е, наслідки страшної посухи, е, яка, е, яку Кенія відчуває вже е, третій рік поспіль, особливо пів, північ Кенії. І це надасть можливість кенійцям, які проживають в північних і північно-східних регіонах Кенії, все-таки нарешті отримати е, е, достатню кількість е, їжі, яка б забезпечила їхнє, е, їхнє життя.
Чи розуміють, лише останнє питання, буквально хвилина лишається, чи, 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 чи цілком усвідомлюють зв'язок у Кенії між тим, що не надходить збіжжя із України, і з тим, що Росія розпочала цю війну? Чи все ж таки це доводиться вам, як послу України в Кенії, пояснювати?
Якщо, якщо взяти істеблішмент кенійський, то, безперечно, він розуміє, що причиною зменшення обсягів експорту українського зерна у світі, і, зокрема, до Кенії, є російське вторгнення. Вони прекрасно це розуміють, а відтак Кенія і підтримує українські ініціативи в рамках всіх міжнародних організацій. З іншого боку, якщо говорити про населення Кенії, то тут ще треба продовжувати нашу роботу з доведення правдивої інформації до кенійців, оскільки все ж таки, як я вже згадував, російська пропаганда існує, російська пропаганда працює, особливо в сегменті мови суахілі. Оскільки в Кенії дві офіційні мови – англійська і суахілі, то російська пропаганда використовує активно Twitter на мові суахілі з метою доведення своїх наративів. Водночас ми зараз плануємо розпочати проект, коли ми також будемо подавати інформацію мовою суахілі і, зокрема, в Twitter.
Пане Андрію, дякую вам дуже за ваш час. Дуже цікава розмова. Це був Андрій Праведник, нагадаю, посол України у Кенії.